Мохаммад Ад-Джавлані відвідав овальний кабінет в Білому домі у Сполучених Штатах. Він та людина, яка вигнала сирійського диктатора Башара Асада з Сирії. І сьогодні він в кабінеті з Трампом. Трамп навіть побризкав його парфумами, і один примірник подарував, як він сказав, його дружині, поцікавившись у властивій Трампу манері, скільки у нього цих дружин. <laughs> Сказав, що <laughs> знаєш, коли мова йде про цих хлопців, він ніколи не знає, скільки у нього може бути офіційних дружин. Але жарт не в тому, а жарт в тому, що на сайті посольства в Сирії Сполучених Штатів Америки й досі висить ось таке оголошення, стареньке. Там <laughs> цього Мохаммеда і досі розшукують як терориста і обіцяють винагороду за 10 мільйонів. Ось такі превратності долі. Паралельно подивіться на цього симпатичного магометанина. Це італійський імам з Пакистану, який прожив в Італії 29 років. І на нещодавній своїй проповіді закликав своїх прихожан почати священну війну проти невірних, тобто проти італійців, християнців та християн та католиків. Джорджія Мелоні, прем'єр-міністерка Італії, не забарилася з відповіддю і депортувала нашого імама-пакистанця з Італії, в якій він прожив до цього 29 років. Якісь промінчики світла все ж таки, виявляється, бувають. Паралельно європейські правоохоронці згадали ще одну чорну пляму в історії вже Європи. Події відбувалися у 92-96 роках і під час громадянської війни у Югославії. У Сараєво ось це місце називається Алея смерті. Саме там сербські війська тероризували місцеве населення і просто розстрілювали всіх, хто з'являвся на цій прострілюваній зоні алеї. Просто здійснювали геноцид. Там було вбито понад 225 людей, серед яких 60 дітей було застрелено військами, снайперами. На цій снайперській алеї людей вбивали як у тирі. А цинізм у тому, що туди їздили так звані військові туристи. Військові туристи – люди, які платили сербській армії гроші за те, щоб їм дали змогу постріляти по живих мішенях, повбивати. Були туристи з Італії, навіть з Канади. Сьогодні, після того, як ця чергова роковина цієї трагедії відбулася, Правоохоронці вирішили знайти тих людей, які займалися таким сафарі. Виходить, що справедливість навіть через багато-багато років, через треть століття, може бути відновлена. І щодо людожерів сучасних. В Росії відбувається так звана програма заселення Сибіру. Знаєте, ким планують заселяти знищені та знищені голодом та холодом сибірські землі? Людьми, яких вони окупували та захопили в Україні на території Херсонської, Запорізької, Луганської та Донецьких областей. Тобто Путін повторює літера в літеру дії, які робив свого часу Сталін з переселенням народів, коли він кримських татар переміщував у вагонах для худоби, коли він це робив з українцями. Це, до речі, дуже яскраво описано Іваном Багряним у книзі «Звіролови» про Зелений клин, про міста Київ та Полтава у Сибіру, які були створені поселенцями українськими, яких злочинець Сталін депортував до Сибіру. Вони просто повторюють це саме і планують робити те ж саме зараз. Просто крадуть людей, депортують їх і роблять масові знищення народу, переселення, що є просто феноменальним людожерським злочином. І щось то має зупинити вбивцю, кривавого вбивцю Путіна. Тобто Путін, не соромлячись, повторює сталінські репресії і елементарно знищує, як і 70 років тому його попередник Сталін, українську націю, просто переселяючи їх до Сибіру. Хоча для народу, який масово краде українських дітей, це не новина.